Так, ну що, друзі, приїхала на шкільний ярмарок. Зараз вам буду все показувати. У нас сьогодні в школі шкільний ярмарок, і діти, батьки всі готували щось вкусненьке і будуть продавати. Буде благодійний ярмарок, будемо збирати на дрон. Це в мене від очків, бачите, наче під носом. <laughs> Зараз піду вам показувати до кожного класу. Смаколиків ціла куча. Ой, клас! Картою можна, да? <laughs> Є термінал? <laughs> Молодці. Це ж, а це що таке? Ух ти! Так, кексики, тортики, желе. Зараз покажу вам, що я готувала. Отакі штучки. Це теж желе. Ой, пакет заберу.
Єва. А Єва.
Тоже желе, воно там з печивом і типа битого скла. Хазяйка, хазяйка. І оце я готувала піца. І бабуля наша спекла е, ватрушки такі з дуже смачним кремом. Сосиска в тісті.
Потім мені скинеш все. Тако прийдеться, поснімай, мені скинеш.
А, хорошо. Да, так. А це, мабуть, це що?
Це картошка.
Карт. М, желе теж. І в нас навіть є перчик продається. Дітвора, ну помахайте. Кажіть, підписуйтесь на канал. <laughs> Так. Ой, желе, і тут вкусняха, і тортики. Так, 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 так. Ага, і цукерки. Які всі молодці. І батьки всі долучилися. О, баранчики. Привіт! <laughs> Все таке гарне. Все гарне. <laughs> Привіт. Боже, Боже, які всі молодці. Батьки вчора всі пихтіли, да? <laughs> Так. І дивіться, яка фотозона гарна. М.
Мама, забери куртку.
Давай.
І що це за... Розгодуй мені, а то я щас в душ.
Щас, да, я закінчу. Ой, яка краса, яка краса. Так. Всі вкусняхи і цукерки.
Це ваш, да. От
Так. Боже, боже, які всі молодці. А в вишиванках які всі гарні.
Давай покажемо
Все краса. Добрий день. Які понакривали трошки, щоб бо сонечко світить. Боже, всі які молодці. Та я дивлюсь, у вас накрито, да.
Ми накрили тому, що оси не можна.
Сонечко, да. Та краса.
Можна гроші розміняти?
А я не ну, розміну не брала. Я щас тобі дам. Боже, які молодці.
Я кажу, вони б мене ще з першого уроку.
Варюк.
Я їсти.
Хоче вже їсти дитина.
Я хочу попробувати свою піцу.
Щас попробуєте. Саме свою ти хочеш?
Саме
Добрий день. Добрий день. Нічого собі, чекай, хоч на, не на вітру. Будемо зараз купляти.
Ти ж вже придивилася, я хочу придивитися.
Да, я вже пройшлася. Оце батьки постаралися. Ну, я куплю на роботу щось з собою. З Ванею перекусимо. Які молодці. Похвалю себе. <laughs> Все, вже строїмось. Зараз буде хвилина мовчання. А,
І нашу пекла.
а ось оце. Да. Строїмося всі до своїх класів.
Що таке?
От такі всі. Я прям, мені так приємно, що всі по так долучилися, приготували все. Умнічки. Просто умнічки.
Сьогодні наш благодійний ярмарок «Крила надії» проводиться на підтримку Збройних сил України, захисників, мужніх воїнів, які, не жаліючи свого життя, захищають нашу державу від російського агресора. Відважні молоді воїни, наші земляки стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, поставши проти насилля та несправедливості. Молитвою, добрим словом згадаймо героїв, які боролися і віддали своє життя, щоб зберегти наше. Єднаймо вдячні серця з тими, хто оберігає наш, нашу рідну Україну з небес та захищає її тут, на землі. Тож прошу вшанувати пам'ять про них хвилиною мовчання.
Батьки та гості сьогоднішнього заходу. Рада вітати вас на нашому благодійному ярмарку, ярмарку, приуроченому Дню захисників та захисниць України. Цей день святкують першого жовтня, і з кожним роком він набуває особливого значення для кожного з нас. Наша сила у нашому єднанні. Об'єднуймо зусилля заради перемоги. Слава Україні!
Купила от таку сосиску в тісті, зараз Ванею поїмо і е, печиво. Печиво, я забула, як воно називається. Кар- картопля чи як, якось так. І чогось ще хочу. З Ванею треба зараз пообідати. А чого я хочу? Так, благодійний ярмарок. От так, бачите, на що ми збираємо? На дрона. Піду подивлюсь ще. Чого я хочу? Чого я хочу? Я більше не знаю, чого я хочу.
Е, дайте оцей стаканчик. Да. Я вже бачу, що вас нарахували.
Мабуть, і не знаю. Все таке гарно, мене очі розбігаються. О, трубочки. Думаю, що я ще хоч... Не вкусила?
Ні, я її збила, але я вибила.
Нічого страшного.
Піцею.
Варя, викинь. Варя, викинь, я тобі щас другу куплю.
Продавці, алло!
Да, да, ми тут.
Це що таке гарне?
Е, желе. Желе, типа бите скло.
Давай.
Дуже вкусне. <laughs>
Так, давай два. По чому воно? По двадцять п'ять.
Да, якраз беріть.
Желе зробила, желе купила.
Торгуємо. <laughs> Так, я ще хотіла, думаю, що я ще хотіла? Трубочки. А в яку ціну у вас трубочки? По двадцять, да? Давайте мені трубочки.
Лена, желе. сто гривень.
Трубочок хочу солодких.
А от ти, я взяла теж.
Угу. Да, по двадцять.
Отаке. двадцять п'ять. Давай мені. Зараз даю.
Можна дві трубочки нам?
Даю. Який вам синенький, жовтенький?
Угу, дякую. Угу. Вже буде до чаю. Зараз наїмося. Кульочок візьму. Катюш, можеш мені поставити в кульочок оце?
Давай, на.
Угу. Ой, у нас ще тут аукціон, розігрується тортик.
триста було, триста п'ятдесят було. Ще хто вище дає?
триста п'ятдесят. М-м.
Отже, триста п'ятдесят один, триста п'ятдесят два, чотириста є.
Хто купує? Хто?
Хто дає більше?
<laughs>
чотириста гривень раз,
Я таке люблю.
чотириста гривень два.
Я таке люблю.
Дуже смачний, ароматний, свіжий, м'якенький.
Продали?
Хто купив? Ага, Тетяна Миколаївна купила.
А! Тетяна Миколаївна, це ви торт придбали? Молодці! Давай. Дуже шкода, що прийшло мало людей, тільки були батьки і діти, і вчителі, і все. А стільки всяких смаколиків було, ну просто очі розбігаються. Я ходила вже, мабуть, трішки, трішки скупилася, але вже всі гроші потратила і Варя там купувала.
Я взяла очі.
Ну, коротше, е- скупилися, зараз будемо з Ванією обідати. Шкода, що люди не поприходили. Добрий день. А чого не на ярмарку? Себе? Петрович, вас зняти? <laughs> Е, і дуже шкода, що не було людей, щоб це все розкупили. Діти, діти і батьки дійсно всі старалися. Стільки, стільки всякої вкуснотіщі, що просто вам не передати. А ми зараз йдемо з мамою на каву. Поп'ємо каву, я буду вже їхати на роботу і будемо потім з Ванією обідати. Може, капучино?
І віскі з молоком нема?
Ні, я таке айріш.
А, а воно хороше?
Ти віскі з молоком хочеш?
Ну так.
Може, тобі окремо?
Ні, ну воно ж, ну воно ж як ірландське віскі називається.
Да, да.
Ну якесь, давай той Айріш.
Нема, мабуть, да?
Чи яке?
Айріш, да?
Да.
І я собі візьму капучино.
А, ну, а що, скільки це почало?
Я тебе пригощу.
Да? Ось у мене є копійки.
Да. Я пригощу тебе.
Ну, давай, бери мені.
Капучино.
Ваші.
Ідемо зараз подивимося, скільки нас збирали, наторгували коштів, скільки в нас є, і потім скажу вам, яка сума була зібрана, і передамо це все на благодійність нашому земляку. Відповідальний момент.
Ну, а я додому.
Наш клас, четвертий клас. Дітвора, ви вже збираєтесь?
А ми Кіру підвозимо. Ми Вчителька сказала її здати, бо вона зараз це все буде пити. Ми, Кі...
Конечно.
ми Кіру підвозимо.
Е, ні, ви пішки йдете додому, а я їду на роботу.
Підвезеш мене.
Ні, я не буду підвозити.
Який у нас гарний клас. Да? У нас гарний клас?
Так.
<laughs>
Було сто сорок гривень, превратилося в п'ятдесят п'ять. Що ти таке купляла?
Те, що ви зібрали сьогодні, скринька дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень.
Результати.
Перший клас тисяча сто десять, другий клас тисяча чотириста дев'яносто сім, третій клас тисяча вісімсот п'ятдесят, четвертий клас тисяча шістсот дев'яносто п'ять, п'ятий клас дві тисячі триста п'ятдесят гривень, сьомий клас п'ятсот сімнадцять гривень, восьмий клас тисяча шістсот тридцять сім п'ятдесят, дев'ятий клас тисяча чотириста дев'яносто шість. Загальна сума, яку зібрали ми сьогодні, вибачте, дві тисячі сто двадцять одна гривня. Пропустила.
<laughs> Молодці.
Загальна сума, яку зібрали на сьогоднішньому ярмарку, сімнадцять тисяч двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Вітаю всіх вас!
Молодці.
Цієї суми я хочу додати три тисячі дев'ятсот гривень, яку ми разом зі своїми колегами збирали впродовж, ну, вересня минулого року. Ми без, ми без вас би не змогли б купити нічого. Ці гроші дійсно ми віддамо на дрон, на Зе Се У, на їхні потреби. І тому я е, надіюся, батьки, що ми з вами будемо працювати і надалі в такому ритмі. Адже без вас ми ніщо. В єднанні ми сила. Слава Україні!
Героям слава.
Отже, за підсумком разом з коштами, які зібрав педагогічний колектив, виходить двадцять тисяч дев'ятсот двадцять три гривні п'ятдесят копійок.
У, молодці. Супер просто. Просто супер.
Всім дякую за участь та, та увагу. Слава Україні!
Героям слава! От у нас і обідня перерва. Дуже все смачне. Ванюшка, вкусно? Дуже вкусно. І Кузя хоче. М, вкуснятину, яку я купила на ярмарці. Дуже класно. Побільше б таких заходів. Всі задоволені і щасливі. Гроші зібрали. Все. Друзі, всім дякую, що були зі мною. Побачили, як у нас відбувається ярмарок. Я надіюсь, що будуть ще такі ярмарки благодійні, бо це всіх об'єднує. Так що, як завжди, міцно всіх обіймає ваша Інна.